Так, прислали, значить, мені двіжок на зборку і казали, що, значить, в двох словах, що колінвал після ремонту, його ремонтували майстри. Значить, подивіться, як ремонтують майстри. Оце так виглядає колінвал в такому нагарі. Ху, хуй його хто чистив, мив і щось з ним взагалі робив. Тобто він як такий е, запіздований в тому нагарі був, так його і зробили. Зверніть увагу, які тут канавки класні від сальника. Тобто це совєтське качество. Совєтське качество тут працювало. От, ну це не саме, не саме страшне. Значить, втулку, звичайно, що ніхто не міняв. Тут зазорисько. Ну, як завжди, десять або п'ятнадцять соток втулка в плюс. Зараз подивимося на центровку. І так, момент істини. Не забудьте перед тим сказати, що я його десь в'їбав е, і сцентрував. Значить, цапфу він виставив е, генератора дві сотки, питань нема, так? От, дві сотки б'є, класно. А тут а, десятка, та похуй, навіть п'ятнадцять. А нахуя тут виставляти биття? Ну тут не треба. То так має бути, тобто, от так відцентрований колінвал. Е, майстри, о, рекомендую. Звертайтесь, правда, не знаю ім'я героя, який робив цей колінвал. Ну це, це рівень, я так не вмію. Так, значить, в режимі онлайн скриваємо колінвал після ремонту. Ото, значить, колінвал після ремонту. Оця сажа від того дизельного масла. Е, від якогось там херні М вісім. Що, що того таке, я не знаю. Чорне. Не знаю, то переробкою, певно, мастили. Чи що то таке, я не знаю. Ну, шайби, правда, поставили. Ага, шайби поставили ті, що гнуться пальцями. Зараз я вам продемонструю онлайн. Зараз, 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 що буде. О, дивись. Бачиш? О! Отаке вони, пацани, поставили. Ну, тобто, то колінвал після ремонту, щоб ви собі розуміли. Зараз, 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 зараз буде. О! То після ремонту. То так виглядає ремонт. От. То, як то кажуть, скупий платить двічі. Ну, тобто, хто хоче дешевше ремонтуватися колінвали, будь ласка, будете мали десь, в принципі, отакий результат. От. Будете мали такий результат. Я не знаю, що це таке. Це якась переробка, чи це якийсь гудрон. Не знаю, що це таке, смола. Чим то можна було мастити. Зараз будемо міняти, коротше, втулку в тому шатуні. Шукати нормальні шайби закалені сюди, чистити, мити, то все. Зараз покажу, що вийшло. Так, значить, тут ми виточили втулочку. Ту штуку випресували.
Втулку латунну і виточили бронзову з такими канавками. Ну, фокусуйся. От, таку втулочку виточили фасочки, все як має бути. Е, натяг я тут зроблю завжди десять соток, щоб воно туди запресувалося так, що просто капець. І потім, щоб воно не випресувалося звідти ні за яких умов. Тобто зараз сюди палець залазить, потім він вже сюди залазити не буде. Одною рукою не, незручно. От, залазить сюди вільно. Тут десь просто канавки нарізані, то трошки воно тяжко заходить. Близько п'яти соток вона зараз прослаблена, от, тобто вона зараз запресується і буквально трошки розгорткою потрібно буде пройтися і все буде чітко. Зараз покажу. Так, от ми запресували, значить, втулочку. От тут такі канали для змазки кращої. І якось так має туди заходити палець з маслом. От, тобто вільно заходить, крутиться і немає люфтів взагалі ніяких. Тобто, ну, радіальних люфтів немає. Не треба, щоб він там туго ходив, тому що посиніє втулка, воно все нагріється, палець нагріється сплошне, посиніє втулка і, ну, нічого класного з того не буде. Палець, втулка посиніє, то все задре. От, якось так. Коротше, якось отако. От воно має бути. От, в принципі, ідеальна посадка. От якось воно, в принципі, так має виглядати то все. От закалені шайби, помив той сепаратор, поміняв втулочку. Зараз будемо збирати, покажу його центровку. Так, тепер відцентрував колінвал. Значить, дивимось. На цій цапфі близько соточки биття. На цапфі моторної зірки, на цапфі генератора ну, півсотки. От закінчений ремонт і центровка колінвала. От, в принципі, як він мав би виглядати відремонтований. Ремонтуйте колінвали нормально.